Настя, догони.
Окей.
Давай дружити.
Ладно.
Давайте в чат.
Скучно.
Согласна.
Ну ви, як всегда, скучно і скучно. То найдіть приключення,
Які?
такі, щоб мене взяли.
І мені теж скучно.
Да уж.
Мені нормально, хоча теж скучно.
О, а давайте я комусь задоначу.
Мен.
Це твоя стойка.
Да. Дякую. Велике дякую. Настя, що ти тут робиш? Пішли в чат.
Веношому люб маму чат.
Де всі?
Не знаю.
Костя.
Рома. Варя.
Нікіта.
Що кричете?
Ці?
Чого нікого нема? Ну тоді я виходжу.
Я тоже.
Ну і що мені робити? Напишу Кості в лічку. Костя? Костян? Ну, бро, напиши. Бро. Костя, напиши. А то я з тобою дружити не буду.
Як можна спамити в 0500?
Не знаю, твоя сестра не спить.
Понятно, все з нею. Як діла?
Норм. Пон.
Привіт і пока.
Йому це ж лічка.
Моя сестра і таки може.
І я так можу.
Магія якась.
So go.
Музон.
Що за гавно?
Тепер наша очередь.
Ева, я любила тебя. Все будет, как решит.
Ти можеш вирубати?
Ну розкажи, що далі було?
Що у вас?
Тут історія з челом.
Розказуй.
О, піду туди.
Куда? Го другие.
No.
Ти справді пролітав?
Ну, тип, да.
Робити три частину. Помогав sneaklorenso.